Ідея створення хабів професійного навчання виникла після початку війни. Тоді ми займалися благодійністю на заході України і бачили десятки тисяч біженців у пошуках роботи. Запит був лише на робочі спеціальності. Ми добре розуміли, що Україну доведеться відбудовувати, і тоді у нас зародилась ідея короткострокових курсів будівельного напрямку. Ми хотіли дати людям шанс швидко опанувати нову професію. Сьогодні це стало справжнім рухом. Зараз у нас працюють хаби на базах профтехучилищ, і збулась наша мрія, відкрився навчальний центр у Києві. Ми освоїли багато будівельних професій за дуже короткий термін і працюємо над ще більшим спектром. Запрошуємо на наші курси.
Скажу вам, курси були феноменальні. Поняття маєш, але вживу це зовсім по-іншому. Дуже, дуже файні преподавателі. Ну, я як будівництво давно вже, але таких ще не зустрічав. Як ото магніт, коротше.
Я с оккупированной территории приехала сюда для того, чтобы восстанов... научиться делать ремонт, а потом приехать в свой освобожденный город, там что это, и сделать, восстановить те разрушенные здания. И все это интересно. И молодежь, и взрослые. Мне интересно очень.
На даних курсах я навчився роботі з електродуговою сваркою, з полуавтоматичною сваркою, ну і перш за все технікою безпеки при поводженні з, ну, при проведенні даного виду робіт. Дякую профспілці будівельників за ці курси, а також всім, хто приймав участь, нашому майстру Володимиру Миколайовичу і всім, всім, всім.
Ми розпочали свою роботу по навчанню професійним навичкам відразу після початку війни. І це дуже логічно, виходячи з того, скільки людей втратило роботу, перемістилося з місць постійного проживання, потрапили в складні життєві обставини. Профспілка не тільки надала їм можливість розміститися, заземлитися і почати нове життя, а й подумала разом із нашими членами, що робити далі на новому місці проживання. Будівельні спеціальності будуть потрібні завжди, а під час відбудови України тим більше. Мільйони робочих місць, які необхідно заповнити кваліфікованими працівниками, очікують вже найближчі місяці, а через роки це буде десятки мільйонів робочих місць. Наша роль в тому, щоб підготувати людей до такого виклику.
Ми навчаємо кожного дня десятки людей, і вони отримують нову будівельну спеціальність в одному із чотирнадцяти місць і локацій, де ми організували наші хаби. В Києві є постійний офіс. В цьому постійному офісі ми працюємо над навчанням плиточників, зварювальників, фасадників, малярів, штукатурів і ще багато-багато професій, які покривають необхідність будови в кваліфікованих працівниках. Звичайно, за десять днів можливо отримати лише базові навички, але це пропуск до професії, яку профспілка разом із нашими членами і майбутніми членами, які приходять до нас лише в перший раз торкатися будівельної спеціальності, дає пропуск в майбутнє.
Ми навчалися десять днів. Нам було настільки все це донесена, вся інформація, донесена цей вид робіт. Ми освоїли цей курс, нам дуже сподобалося. Ми навчилися для себе, відкрили нові можливості.
На цих курсах ми опанували нову для себе професію, і я ще раз переконався, яка багатогранна та цікава професія будівельник. Ми отримуємо нові знання, нові технології, бачимо сучасні інструменти і опановуємо багато лайфхаків у будівельній спеціальності.
Ми кожного дня працюємо, щоб всі базові навички в будівельних професіях були корисними для того, щоб вже завтра отримувати гідну заробітну плату і гідні умови. Профспілка разом із нашими роботодавцями допомагає і в працевлаштуванні тих людей, які не можуть знайти собі швидко місце роботи після наших хабів. Ми запрошуємо всіх доєднатися до цієї ініціативи, вибрати собі необхідну спеціальність, подумати над цим і отримати її за десять днів.